Всім привіт, друзі, ви знову на каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати, як має виглядати презентація pop-up, щоб її охотніше міг брати карась, короп, амур, там, що ви ще там ловите на pop-up. В моєму випадку це карась і короп. Це моя основна риба, яку я ловлю, яку я завжди, ну, яку я не дуже часто ловлю, але все-таки ловлю. Але для нього в мене все-таки основні насадки це якихось живих происхождення, живого происхождення, але сьогодні не про це. Сьогодні про pop-up. Хочу почати з <clears throat> ну, самих популярних запитань. Який гачок під який pop-up, який pop-up під який гачок, які монтажі під ці pop-up, тому що це теж дуже важливо. І <coughs> який <clears throat> тип, який волос під цю насадку, точніше під насадку, не, ну, не сам під pop-up, а іменно під насадку. Це теж дуже важливо. Яку все-таки оснастку мені там флет чи класичну карпову брати. Це все дуже важливо і сьогодні про це піде мова. Перше, це, напевно, хочу показати, як виглядають мої оснастки флетові. Два з найчастіших гачків в моїй коробці. Це кренк, ну, класичний кренк, його всі люблять, всі знають, на такому маленькому отводіку, ну і флетик, ну це не класика. І гюрза Monster Carp 8.6. До речі, цього року буду активно тестувати десятку. Ну, ось так. По карповим монтажам в мене це четвірка, теж від гюрзи, але трошки на іншому, ну, трошки по-іншому виглядає. Про це теж трошки пізніше. Спочатку, напевно, покажу вам, як має виглядати презентація pop-up. Ну, мені здається, це надважливо. Якщо вам це не важливо, то, мені здається, ви нічого не піймаєте, якщо вам не важлива презентація вашої насадки. Ну, тут мені для цього, напевно, підійде той монтаж, який в мене зараз на флеті. Візьму, наприклад, гачок кренк. Це в мене, по-моєму, він шестірка, я точно вже реально не пам'ятаю. Візьму попапчик Харпон, мушля 10 на 6. Він має, як по моїм спогадам, його стабілізувати. Але <clears throat> навіть якщо не стабілізує, це все одно буде вам класна нагода розповісти все-таки, як це має бути. Ну, думаю, розповідати, як правильно одягати pop-up, я не буду, тому що якщо ви зайшли на це відео, то ви знаєте. Але якщо ви хочете більш детально про це почути, то мені пишіть, звичайно, в коментарі. Я про це зніму відео, якщо вам це цікаво, якщо ви хочете це знати, то, ну, зніму для вас це відео. Ось спершу як виглядає моя насадка. Я точно не пам'ятаю, як вона його буде стабілізувати, але ну, мені здається, має нормально. Да, друзі, це ідеальна стабілізація гачка. Вам, напевно, зараз буде трошки поганенько видно, тому зараз в більш приближеному для вас це покажу. Ось, друзі, якось так це виглядає. Як ви бачите, це ідеальна презентація, тому що гачок стоїть саме на жалі. І от уявіть, зараз пропливає якась риба. Ось. Гачок дуже, ну, коротше, він вільно рухається. І це, ну, типу, pop-up теж вільно рухається, і це все якби позитивно впливає на засічку вашого трофею. Тому що якщо pop-up буде просто тримати цей гачок і він не буде взагалі ніяк двигатись, то це буде, ну, не буде такого класного ефекту, як від такого монтажу. Ну, як на мене, це, ну, найкращий показник. От попапчик, це, ну, це якби не pop-up, це такий, типу вафтерса, не повноцінний вафтерс, але схоже на вафтерс форма. До речі, друзі, зараз трошки не по темі, до мене тут котик прийшов, дивиться. Але сьогодні котика я не хочу посадити на гачок, тому я його трошки оберу. Трошки відійшов від теми, але, ну, от, мені здається, ви гарно наглядно бачите, як у мене класно стоїть попапчик. І це дуже, якщо чесно, це дуже важливо, тому що без такої презентації покльовок буде значно менше. Так, друзі, і тепер я зараз хочу вам показати неправильну презентацію попапа. Спочатку з дуже великим попапом. Візьму зараз, наприклад, 12-й. Ніби, здається, невеликий, да? Але все-таки такі гачки він буде погано стабілізувати. Ні, це в мене такий використаний. О, це гарний. 12 мм, тандем бейс, дуже, до речі, класні, це з квідою. На основі сквідової муки це дуже реально класні попапи. Класно стабілізують гачок 4 номеру. Але, до речі, з шостим він, по-моєму, його буде погано стабілізувати. Ось зараз спробую. Друзі, як ви бачите, до мене трошки котик там все-таки лізе. Йому цікаво. Ну, коротше, ось одягаємо. Зараз стопорочок.
Ось, все. До речі, що ще важливо, щоб для pop-up, щоб pop-up був дуже близько до гачка. Ось так. Це теж дуже багато впливає на засічку риби. А ні, друзі, до речі, 12. А ні, то в мене просто це була маленька ёмкость. Ну, зараз я вам теж покажу трошки ближче, але це вже неправильна презентація pop-up. Так, друзі, я зараз спеціально опустив флет туди на низ, щоб вам показати, що твориться з вашою насадкою. Тобто у вас тут знизу на флеті ваш пелець, ваша мука, ну, от що ви там собі зробили, який мікс, а pop-up у вас просто зверху. Ну, це неправильно, що чим, бачите, він якби на жалі, але якби не на жалі, типа. Тому це ще гірше впливає на засічку. Навіть якщо у вас буде якась так покльовка, то, ну, засічки майже не буде ніякої. Це вже неправильна презентація, і якщо ви хочете ловити в шарах води, це вже потрібні інші оснастки, з якими я не маю досвіду, але хочу активно цього року тестувати такі, типа там chod rig, runny rig, running rig, там якийсь там zig rig, по-моєму, ще. Ну, це для ловлі трошки на pop-up трошки вище від дна, не на жаль. По-моєму, щось типа такого. Ну, ось це виглядає, коротше, неправильна презентація. Якщо у вас гачок стоїть так, міняйте або підрізайте pop-up. Ну, зараз покажу на інших прикладах. А зараз, друзі, хочу показати оснастку, яка спеціально для великих попапів. Ну, такий pop-up гачок на жало поставити не може. Це треба дуже великий гачок. А так як ми використовуємо гачки не дуже великого розміру, щоб він класно залітав рибі до рота, то таким все-таки ми не використовуємо. Тому під такі попапи потрібні такі монтажі. Chod rig. Це chod rig, напевно, в самій своїй некрасивій, самій дебільній формі. Але це я його в'язав і повністю робив сам. Ну, зараз покажу, як це виглядає з попапом. Спочатку, що ще про сам монтаж. Тут така або петля, або іголка. Я зробив іголку з обичної іголки, коротше. Ну, таку чисто, щоб, ну, спробувати, щоб під такі класні попапчики, щоб було прям ідеально. І грузик 0,8, 1 грам буде цього достатньо. Тепер беру, ну, зараз візьму яскравий, щоб вам краще показати. Це, до речі, Dynamite Baits Robin Red. Дуже класні, якщо ви хочете ходити на ночівлю, на рибалку з ночовкою, такі попапи будуть у нас саме в тему. Ой, прям класно пахне, візьму попапчик. Тут вони є якби і попапи, і дамблси, але зараз я візьму pop-up.
Попапчик. Просто його на цю голку одягаю, я тут вже все підміряв, він ідеально підходить під цей pop-up. Ну, ось так виглядає монтаж. Ну, рахуйте, як на 15-му бойлі, тільки на pop-up. Цей гачок без грузика, він його теж піднімає, прям повністю піднімає. Але в чому весь прикол самого грузика? В тому, що ми можемо міняти відстань просто pop-up від дна. Якщо у вас дуже засмічене дно, просто груз тако трошки далі убрали. Ось, у вас pop-up вже буде ось на такій відстані від дна. Це вже не, я кажу не про презентацію, не про гарну презентацію, але якщо у вас дно все в муляці, то вам без такої презентації нікуди, бо, ну, ви будете чіплятись. Але ви дивіться по своєму рівню мула. Ну, мені от така от довжина оптимальна. Ну, реально, вона ідеальна. Ну, коротше, зараз вам покажу, на що казати. Зараз все вам покажу. Все вам покажу. Ось у мене зараз монтаж безпечна кліпса. І безпечна кліпса улітає в воду. Ось. Ось так це виглядає. Pop-up буквально трошки вищий від дна, але в чому саме прикол цього монтажа? От і чому я вам показував, коли з цим гачком, з кренком показував на 12, він його піднімав. Чому була неправильна презентація? Тому що там гачок все одно був на жалі, але він був не на дні, на жалі. Він був просто в слоях води на жалі. А тут гачок стоїть майже, майже вертикально, отак. В такій площині, і так тупо зручніше засіктися. Так дуже любить <clears throat> засікатися амур. Отак, тому що він якби так виїдає, виїдає, і от буває, він засмокчує гачок, і просто він ідеально прям сразу йому в нижню губу засікається. І це є та сама класна засічка, яку дуже любить амур і, соответственно, рибаки, тому що ви його можете підсікти і можете витягнути собі якби на берег, сфоткатися там чи на сільодочку взяти, <laughs> то вже залежить від вас. Але чому саме такі монтажі, мені здається, трошки будуть вигравати з 15, ну, або з великими pop-up ами, ніж на обичних гачках, тому що навіть якщо ви зробите маленький повідець, то все одно ось у нас повідець повністю лежить на дні. Повністю на дні, і просто груз з гачком піднімає. А якщо ми будемо так використовувати обичний, ну, навіть якщо маленький повідець візьмемо, там може 4-5 см, щоб він якби не високо його піднімав, то буде повністю натяжіння, і коли риба клюне, ну, я зараз трошки менше візьму, бо щоб було видно, і коли риба клюне, то вона просто сразу або засічеться, або почувствує натяг і все.
Тому тут вже діло фарта. Вона може засіктись, якщо вона активна, але якщо риба пасивна, то вона почувствує, то, що щось там заважає, виплюнула і все. І у вас немає ні покльовки, нічого. Тому, ну, під такі pop-up тільки спеціалізовані монтажі. Ну, нічого іншого. Далі хочу показати на... Ну, от мене ці гачки, звичайно, вони є і в такому варіанті, є в обичному з волосом. Зараз вам продемонструю, але не просто продемонструю, щоб просто ви подивились, а його з pop-up з цим 12-кою, якого я от хотів вам показати. Якого я вам показував на шостому, ні, на восьмому гачку. Чи то він шостий, ну, коротше, на кренку, на маленькому гачку. А покажу зараз на спеціалізованому гачку для цього pop-up. Це в мене четвірка, четвертий номер. Гюрза Курвшенк, по-моєму, він називається, щось типу такого. Зараз швиденько так от одягаю його. Хоп-хоп. Все готово. Ось так от виглядає насадка. Я знаю, то, що цей гачок, цей pop-up буде дуже класно стабілізувати. Да. Попапчик. Бачите, він його прям, ну не 100% ідеальність, але все-таки засічка з цим буде набагато краще, ніж з цим варіантом, то, що я вам показував на такому маленькому гачку. Тому, ну, якби, якщо ви берете 15, 12 pop-up, хочете побачити гарну презентацію, беріть четвертий гачок Гюрза Курвшенк, будете з щастям. Ну, от, якби, такий pop-up може стабілізувати гачок шостого номеру, але це треба дуже товстий гачок, дуже мощний, але цей гачок дуже він буде погано залітати рибі до рота і буде дуже-дуже погана засічка. Підходящі снасті під це. Так, тепер вам, напевно, покажу презентацію з бойлом. Під бойл у мене тут теж є монтажі. Ось такий гачочок. Це в мене, по-моєму, теж четвертий, але він йшов в комплекті з якоюсь годівницею. Це вже я його сам не в'язав. Але в мене є ті, які я в'язав, але я їх ну, забув взяти. Коротше, одягаю зараз ось на голочку. І, до речі, що важливо, про стопорки для бойла. Не прості, як ми використовуємо для pop-up, такі, які в pop-up ну, якби не вставляються в pop-up, не тримають його просто, а ті, які вставляються в pop-up, треба, такі як типу пташечки. Зараз візьму. Ось так вона виглядає, така маленька.
І, до речі, на такому бойлі дуже класно робити сніговика з 15-го pop-up і з цього 18-го бойла. Це реально, ну, буде дуже перспективно. Ну, ось, ну, бойл, якби тут бойл бойлом, звичайно, презентації гарної не буде. Але що я сам, ну, саме важливе, що я хотів вам сказати про бойл, це щоб робити відстань від бойла до гачка більшу, щоб в бойла була оця от подвіжність, щоб короп, коли його заглатує, то щоб йому було просто зручніше засіктись. І гачки, ну, теж такі не маленькі, якби. Звичайно, що восьмий гачок ви не поставите на таку, ну, на 18-й бойл або навіть на 20-й. Тому це, <clears throat> як на мене, від 6-го, саме мінімалка, і до, ну, десь до, напевно, другого. Бо другий це вже дуже такий величенький буде. І, до речі, як перевіряти гострість свого гачка, завжди отак от перевіряйте, коли у вас є якби можливість. Отак, оп, перевіряйте. О, бачите, він в мене встряг саме в руку. Ось. Ну і я зрозумів, то, що я його не сильно собі так в руку вставляв, тому якби він мені не заліз повністю, це дуже гарно. Тому, ну, отак от перевіряйте, цим користуйтесь, цим лайфхаком, це дуже, дуже корисний лайфхак, я хочу сказати. Ну, от, до речі, зараз вам, напевно, покажу, як виглядають сніговики, які з 18-м бойлом прям ідеально працюють. Візьму зараз, до прикладу, такий от попапчик, який вже сьогодні декілька разів був у воді. Tandem Baits. Цей от 12 мм. 12 мм, 12, від 6 до 12 мм, до речі, рахую найуніверсальнішим pop-up, який, ну, 12 pop-up може з'їсти навіть якийсь психований карась там на кіло. Тому, якби, не нехтуйте такими pop-up, теж у вас може бути гарний результат. Так, і, до речі, тепер стопорок пташечку треба брати трошки побільше, бо вони там в комплекті йдуть маленькі, більші, менші. Я раджу використовувати трошки більше, ніж самі маленькі, тому що все-таки, щоб краще зафіксувати pop-up з бойлом. Ось так виглядає мій сніг. Трошки, звісно, кривенький, але, ну, це якби на засічку прям дуже капітально погано не влияє. Ну що, опускаю. Як ви бачите, тут він гачок на жало і не має поставити, він має що зробити? Просто трошки припідняти бойл. Для того, щоб коли риба ну, його якби бере, то щоб Бойл дуже легко залетів рибі до рота, і щоб ну, не було холостих клювань. Я зараз, до речі, трошки долью води, щоб було трошки більше води, щоб краще було видно. Ну, ось якось так це виглядає, плюс-мінус. Гачок просто лежить, pop-up у нас підняв бойл. Ну і коли короп буде це все всмокчувати, то це буде позитивно влиять на ну, засічку коропа. Зрозуміло, то, що вже про карася з 18-м бойлом я вже нічого не кажу, бо карасі такого ще поки що не їли в моїх водоймах. Хтось, може, і ловив, але мені поки що ще не везло на такі теми. До речі, зараз про помилки, які можуть допускати початківці. Я теж колись такі помилки допускав. Ну, візьму зараз такий гачок величенький, кренк, реально такий великий, важкий, він, ну, під бойл там чи великі pop-up. І беруть, інколи беруть такі pop-up. Ну, зараз візьму десь, що там в мене є, такий вафтерс класний. <clears throat> Невеличкий, але класний. І от, ну, реально інколи так беруть pop-up, ставлять, ну, одягають його. Але презентація може буде, може він його якось там та й підніме, але засічки не буде ніякої взагалі. Ну, взагалі, просто від слова взагалі. Тому так все-таки я ну, я так і не робив. Ну, ось так це виглядає. Ну, це взагалі не про яку презентацію вже якби не кажу. Але, ну, він його якось підняв. Якось підняв, але це засічки не буде, як я і казав, тому що дуже pop-up дуже високо піднявся від гачка, і засічки не буде взагалі. Він його якось там може підняв, але ось, до речі, про що я казав, коли казав про те, що гачок, ну, pop-up просто не може зворушити гачок з місця. Ось я б'ю по pop-up, от, ну, уявіть, що це вже якийсь там короп я хочу засмоктати, і гачок навіть не двигається. Трошки там щось дергається, але, ну, таке, ну, ось, щось там, ну, взагалі, якби це, ну, мені здається, це реально щось не те. Ну, типа, такої засічки не буде взагалі на рибі. Інколи бувають, ставлять ще більші гачки і ще менші pop-up. І, ну, і це взагалі якби не, ну, не то, що треба, коротше. <clears throat> Ну, це, мені здається, ви зрозуміли.
Тому, ну, використовуйте під pop-up маленькі, ну, під маленькі pop-up використовуйте, ну, гачки під ці маленькі pop-up. Тому що, ну, зараз я візьму гачок, який під цей pop-up буде, ну, який я знаю, то що під цей pop-up буде взагалі прям топ. Де там у мене він там десь був, по-моєму. Чи то він у мене вже на флеті? Ні, напевно, на флеті. Ну, тоді візьму зараз я цей крушен, ой, цей, кажу, кренк. Він теж, цей pop-up теж дуже класно його буде стабілізувати, але меншого розміру, як ви. Теж отак от виглядає. Це вже виглядає, як ви зрозуміли, набагато краще. Ну і презентація, відповідно, вже взагалі ідеальна. Якби там, ну, не знаю, ну, ця презентація, яку ви зараз побачите, це є найкраща презентація взагалі для pop-up. Ось. Ну, як ви вже сьогодні бачили, я просто показав те, що отой кренк, то, що я вам показував, зараз я його візьму. Ось. Оцей кренк. Він не міг, ну він якби щось там його трошки піднімав, але, як я показував, засічки не буде. От коли у нас волос дуже маленький, вони майже впритик. Ну і ось я зараз б'ю по pop-up. Дивіться, гачок як ну, гуляє. Просто, ну от, як гуляє гачок. Це, як ви зрозуміли, дуже, ну, це, по-перше, позитивно впливає ще на це маленький волос, але, ну, і гачок теж, як ви зрозуміли, відрізняється від четвертого. Ну, четвертий гачок набагато відрізняється від восьмого. Ну, плюс-мінус ось так це виглядає. Мені здається, тут все навіть поясняти не потрібно, бо це все зрозуміло, на який гачок, на який pop-up буде все, ну, на який гачок буде все-таки більша реалізація. Ось так. Ось. Ось так це виглядає плюс-мінус. Але мені здається, то, що буде презентація не дуже гарна, тому що пелець, він тут свободно гуляє, це вже треба сюди ставити стопорок. Але, ну, я опущу, тому що... А, ні, друзі. Презентація, до речі, непогана. Непогана презентація. Зараз я от сюди опущу. Ну, але да, очікувано.
Пелець внизу, pop-up вверху. Але якщо ви поставите сюди стопорок, ну, от на початок волосу, якщо ви на початок волосу поставите стопорок, то це буде ідеально. Якщо ви хочете почути, як це зробити, побачити, то ну, набираємо під цим відео 5 лайків, я це зроблю. Кому це цікаво, ну, я таке відео можу зробити, бо я теж так в'яжу свої монтажі. Це, до речі, дуже зручна тема і для бойлів, і для всього. Але, друзі, вже мені здається, треба це відео закінчувати, тому що вже і так дуже затягнув з цим відео. Я думаю, про презентацію pop-up ви почули, я вам показав наглядно, як це все виглядає, як це все робити, які гачки вже під свої насадки, під свої умови, під свої там гачки, насадки. Все це підбирайте, це все підбирається тільки експериментальним путем, просто так наугад ви ніколи не підберете. Тому, друзі, ловіть якісними снастями, ставте лайки, підписуйтесь, добиваємо мені 700 підписників, підписуємось на мій телеграм-канал, добиваємо мені там 50 підписників. Всім удачі, всім пока!